Я не облажу трохи. Розпаковка.
Добрий вечір, студія.
Ебать качество.
Да? Розпаковка.
15 євро.
А, взагалі це розпаковка на виходний. Така легесенька розпаковочка на 120 євро. Зараз в мене буде чек, надо сказати чек тоді.
Це лінійка.
Може, поки пахне сумочка ще?
Це лінійка. Жінка-блогер горе в сім'ї. Це плейдо малій купили. Стоїть 12,50 чи 12 євро.
Так, легесенько в нас 120 євро.
Це захотіли поїсти.
<laughs> Поїхали, просто поїли суші.
Ні, не поїли.
А, не поїли, захотіли.
Захотіли приготувати.
Да. Починаємо. Кока-кола в нас до чого?
Кола у нас до віскі.
Кока-кола в нас до віскі.
Отакий у нас віскі.
Це моя Кока-кола Зеро. Ну, щоб типа не поправитися після кілограма суш і.
Це Філадельфія. По акції сьогодні було.
Да, по 1 євро. Це до суш, це для Моніки.
Шоколадна.
Шоколадна.
Це ось для
Три пачки. Є у нас Китя.
крабові палички теж для кота стоять 4 євро. Тут у нас,
Це для суші, <laughs> а не для кота. А, так, моя актімелька. Без цукру. Зеро. По 4 євро пачечка.
короче, мікс всякої штуки для суші.
4 євро.
4 євро.
А рибка червона для суш 5 євро 200 грам там.
Йогурт, drink.
Ще один йогурт. Два йогурта по 90 копійок.
Центів.
Да. Ось такі три пачечки креветочок зі знижкою по 30%. В ітозі десь ми посчитали десь по рубль 70 вони.
Євро 70.
Ну, євро 70. Корм ще для котика по 40 копійок. Це, мабуть, 30.
Соєвий соус натуральний 100%. 2 євро.
3, наверное. А, не, 2, да.
2 євро.
Соус просто, бо Віталік нічого не їсть без соуса. Це йому delivery якесь сальса.
Да, є ось такий соус, він взагалі зачетний, типа як в Макдональдсі, кисло-сладкий.
Да. Якщо ви в Німеччині, купляйте. Так, териякі 5 євро до суш.
Я не можу все. Ікра 50.
Дві баночки, де там має бути.
10,50, кстати.
<laughs> Так, просто жарена цибуля, це просто додому, бо ми їмо салати з таким.
Дві баночки. У мене пусто.
<laughs> Що це в нас? Імбир до суш 3 чи 4 євро, потім до суш кав'яр чорна ікра.
10 євро баночка.
<laughs>
І
Два набори листків норі.
по 2,50.
Сама головна розкош в цьому всьому — це льод за 3 євро. Це коли ми приїхали в Німеччину, говорили, які долбойоби купляють його. І сьогодні ми вже дійшли до того уровня, що ми купляємо льод у Німеччині. А, і що в нас ще?
Перший последній раз.
Ящик пива.
Ящик пива такого кромбачер.
Да. Ну, він стоїть на вулиці.
20 євро.
Ту штуку ти показав, да?
20 євро, ну була акція, і купили за 25.
<laughs> Да. Ну і все.
Чус.
Чус, пока.